Один з найкращих навантажувачів, що в нас є зараз на складі, це Toyota 2017 року. Вона найкраща і по комплектації, по роках, по мотогодинах. Тут маємо 17-го року випуску машинка, вантажопідйомність 2 тони на автоматі, є триступенева мачта, бокове зміщення каретки, висота підйому 4,3 метри, вагонник, є вільний хід, нова гума практично, напрацювання 6 тисяч мотогодин, паливо тут газ без бензини. Є півкабіна, тобто спереді, ззаді є скло. Стан взагалі шикарний. Немає жодних нарікань до цієї машинки. Проведено повне ТО, все в гарному стані. Заводиться з півоберта, там ходова ззаді, все замінено. Так що ціна досить приємна. 13 100 євро плюс ПДВ. Так що, кого цікавить, телефонуйте, знаходиться у Львові.